Із лабубу та чому їх зараз всі спалюють? Хто не в курсі, це ось такі іграшки, які коштують декілька тисяч, і від них фанатіють і діти, і дорослі по всьому світу. Але що ж з ними не так? Зараз все частіше трапляються випадки, коли люди знаходять приховану камеру у своїх лабубу.
Я в це не вірю, тож давайте перевіряти. Ось це моя лабубу. Зараз ми будемо її обмацувати, щоб зрозуміти, чи. <laughs> Тато! Так ось, це моя лабубу, і зараз ми будемо її обмацувати. Щоб перевірити, чи є там що-небудь. Так, поки нічого не відчуваю. А, ось є щось, але я думаю, що це механізм для повертання голови. Серйозно. Інакше чому він саме отут? Я на сто процентів, сто відсотків впевнена, що це механізм для повертання голови. І ось, виявляється, це неправда.